Сьогодні у селі Книшівка Кременчуцького району сталася пожежа. За інформацією рятувальників, загорілася нежитлова будівля. Далі почала горіти суха трава. Речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко повідомила, що інформація щодо пожежі надійшла об 11:55. За словами очевидця, почалася вона у центрі села.
Близько 12 почалась пожежа в центрі села на приватному подвір'ї. А далі ж вогонь швидко розповсюдився на сусідні приватні будинки. А от на відео видно, що вигоріло повністю до дороги. І одна пожежна машина працювала, вона зараз зупинилась, вона зараз не працює, вона закипіла. Пожежа перекинулась через дорогу і пішла горіти на протилежну сторону, пішла горіти. І вже пішла в поле, і пішла до лісу заказнику.
Через сильні пориви вітру загальна площа займання склала близько 3 гектарів. Ускладнює ситуацію те, що горять поблизу села закинуті господарства та старі покинуті будинки, які щільно заросли бур'янами. До ліквідації пожежі залучено понад 20 рятувальників та 4 одиниці техніки. Станом на 16 годину сьогоднішнього дня в області вже зафіксовано 17 пожеж.
Горіло сьогодні і пшеничне поле у селі Абазівка Полтавського району.
Повідомлення надійшло нам о 15:29. Вже о 17:42 пожежу було повністю локалізовано. Наразі триває повна ліквідація. Задіяно 5 одиниць техніки та 25 чоловік особового складу.